Допоки біжить березовий сік, мій ранок починається зараз геть не з кави. Дівчата, хтось із вас мені написав уже не в перший раз, покажіть, як ви розпечатуєте берізки, як правильно його точить. Всі це роблять по-різному, я ось вам показую. Дивіться. Свердлом робиться дірочка, ось це трубочка. Із форзиції вона може бути, або із бузини, бо вона всередині пустотіла, через неї капає сік. Відстань ми таку робимо, щоб під, ну, стала ось десь така пляшечка п'ятилітрова. Ставимо такі, щоб вітром їх не ментиляло, щоб вони не падали під порочки. І все, берізка буде давати сік аж до тих пір, поки вона не розпустить брунючку і не з'являться перші листочки. Потім, коли побіжить уже мутний сік, трубочка виймається і берізка сама себе загоїть. Ну ось дивіться, це минулорічна дірочка. Деревце його загоїло, дірочка затягнулася, заливає дерево. Бо мені деякі умніки таке пишуть, що на голову не одягнеш. Такі нісенітниці. Ну, хто не знається, то я поясню, що дерево при цьому не страждає. Отак. Вчора закривала у банки, а сьогодні буду роздавати людям. Хай п'ють, доки свіженький.